Он діточки, як на небі зірочки, можуть з'явитися в кого? Вані Трінчер, да, виявляється?
No, вона найближчим часом не планує бути ані мамою, ані дружиною.
Ні?
Вона
Вона збирається бути секс-символом української естради.
безперечно.
Прекрасно.
Так. І вона сказала, що вона не покаже нам своїх нових стосунків, взагалі про них нічого ніколи не розкаже. І єдине, коли ми дізнаємося, що в неї сталися якісь зміни в особистому житті, це коли вона вийде заміж, і вона покаже лише руку свого обранця і свою з каблучкою на руці, і все.
Ти чого вона так соромиться свого обранця, що?
Ну, сказала, що після Волошина не хоче публічних стосунків, але я думаю, що це рівно до того моменту, поки вона дуже сильно в когось не закохається, рівно так само, як Даша Квіткова, вона б теж після Добриніна не хотіла публічних стосунків, але закохалася, знайшла класного обранця і супер вони транслюють свої стосунки.
Слухай, ну то гріх би був футболіста «Динамо Київ» одного з найкращих не показати.
<laughs> Не показати.
Ну, come on.
Ну, так Аня, може, теж знайде собі якогось футболіста, і все в неї буде.
Або хокеїста, або цього бобсліїста.
Да. Так.
Взагалі бути чоловіком і хлопцем Ані Трінчер і не бути відомою людиною — це ну, поняття несумісні взагалі. Якщо навіть їх будуть випасати просто по повній програмі і будуть фоткати, і з першої секунди, як він зробить їй пропозицію, всі будуть знати, хто це, де він живе і скільки в нього грошей на картці. Ну, тому що так по-іншому не буває. Ти, якщо ти популярна дівчина, як Аня Трінчер, все, що поруч з тобою, стає популярним в секунду.
А уявляєте собі, вона закохається в працівника шиномонтажа. В той момент, коли він її, наприклад, запаску буде міняти, він так, значить, нахилився.
Да.
Оце, як завжди, трусики, знаєте, в чоловіків так, типу, оголилося, капілка оголилася, і вона така...
Копілка, копілка.
Коротше, і закохалася. І все, і постійно їздить туди на цей шиномонтаж.
Так клас, так тепер буде завдяки Ані Трінчер цього чоловіка мережа шиномонтажів.
Да, так. Зірковий шиномонтаж буде.
Так.
Угу.
Всі будуть туди їздити. Аня Трінчер, Волошин, Слобоженко.
<laughs>
Всі приїдуть.